Експерти оцінили руйнування, а мешканці, які подали заяви у ЦНАПі, отримають компенсацію з бюджету громади. Станом на друге липня спеціальна комісія вже опрацювала сто сім заяв на відшкодування пошкодженого унаслідок ракетного удару ер еф по Франківську майна. Ще шістдесят шість розглянуть уже четвертого липня на черговому засіданні.
В п'ятницю було рішення комісії, розглянуто шістдесят п'ять заяв і одразу ж на засіданні виконавчого комітету прийнято рішення шістдесяти п'яти людям виплатити суму один мільйон сто дев'ять тисяч гривень. Долучилися зразу ж в суботу до ліквідації наслідків лиха працівники соціальних служб, зокрема працівники територіального центру, перебуваючи на місці, відвідали всіх своїх підопічних, які в них є на обслуговуванні. Бачите перелік адрес, в яких є люди, які одинокі, в яких нікого немає. Відповідно, також були пошкодження. Працівниками територіального центру там організовано було прибирання, помили, поприбирали, повикидали все, тобто допомагали вікна закривати плівкою. Також, відповідно, працювали з людьми щодо подачі заяв.
Загалом зареєстрували двісті шістдесят три заяви від мешканців, однак двадцять п'ять з них спеціальна комісія відхилила. Мова йде про звернення щодо пошкоджених автомобілів та гаражів. А ось за відновлення чи встановлення вікон і дверей постраждалі отримають компенсацію із міської казни.
Грошова допомога визначається та виплачується заявнику в таких розмірах: вісім тисяч гривень за встановлення, відновлення, пошкодження вхідних дверей до об'єкта, чотири тисячі сто гривень за один квадратний метр, але не більше, ніж тридцять тисяч гривень загалом за усі пошкоджені вікна, за встановлення, відновлення вікон, віконних склопакетів і віконних блоків. На ремонт одного об'єкту допомога може бути надана один раз одному з заявників.
Подавати документи, кажуть у центрі надання адмінпослуг, мешканці продовжують і сьогодні. Після перевірки та верифікації в реєстрі речових прав їх передають у роботу комісії. Разом з тим нагадують і про програму «Є відновлення», яка фінансується з держбюджету.
Кошти можуть отримати власники житла, які отримали руйнування чи пошкодження в період двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто категорія громадян на Береговій тридцять два і в іншому цьому мікрорайоні підпадає, тобто вони можуть подавати такі документи. Це житло підлягає відновленню і також розміщено на окупованих територіях, тобто ми відповідаємо цим критеріям. Етапи проходження є відновлення. Перше – це подати заявку, як я сказав, або у ЦНАПі, або за допомогою мобільного застосунку, або, ну, самостійно на порталі. Після того відкрити рахунок в банку, подати заявку на виплату, дозволити огляд майна комісією. Обов'язковою умовою проекту є відновлення, є подання звіту.
До слова, з двадцять другого червня заявки на відшкодування за державною програмою на порталі «Дія», у додатку та через ЦНАП уже подали сімдесят п'ять франківців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.